І так, всім привіт! Ви на каналі Бомчик. Сьогодні я буду розказувати історію рицаря. Отож, почнімо. Колись в одному селі була сім'я варвара та лучниці. В них зростав маленький варвар Мор. Він був розумний, кмітливий, але дуже слабкий. Одного разу батько вирішив віддати сина в школу Клеш Рояль. Мор показував хороші результати в науці в будівництві, але він був дос- досить слабкий, як на варвара. Отже, батьку е, порадили віддати сина в інститут будівельників, але батько відмовився, адже вважав, що будівельник — це дуже принизлива і важка робота. Одного разу, коли батько з всадником сиділи в барі, всадник запропонував варвару зробити синові меч, але з дуже легкого металу. Варвару, варвару це дуже сподобалося, і вони викували меч. Він був дуже гострий, небезпечний і дуже легкий. Коли Мор взяв меч в руки, то дуже легко підняв його. Тим часом всім королівством Клеш Рояль ходили чутки про те, що буде турнір від короля, що начебто п'ятеро найсильніших воїнів підуть на службу до короля. І варвару це дуже сподобалося. Він сказав Мору, щоби той пішов на турнір. Турнір від... мав відбутися через місяць. Отже, Мор мав час підготуватися, що він і робив. Він тренувався кожен день, зранку до вечора. І за тиждень до турніру мати хлопця поїхала і купила синові обладунки лицаря, адже дуже переживала, що сина можуть покалічити. Мор відмовився носити обладунки, адже в них було дуже важко рухатися, і вони були дуже тяжкі. Але потім він передумав. Ось почався турнір. І Мор пішов у бій. І він переміг вже в перший бій.
Далі він переміг в другому бої, але склалося так, що він мав битися з гігантом. І батьки, які переживали за Мора, сказали, щоб той відступив і здався. Але Мор відмовився і пішов в бій. Сталося диво. Мор переміг гіганта, і Мор, якби переміг у півфіналі, то би попав в п'ять найкращих. Його суперником стала Валькірія. Мор легко переміг її, адже легко було перемогти дівчину. І він попав у фінал. Його суперником був Громовержець, який бив блискавку. І на перших секундах бою Громовержець викликав блискавку, яка вдарила лицаря Мора. Обладунки були з желіза, і все його тіло було опечене. Але Мор попав в топ п'ять, і зразу з королем і ще з чотирма людьми вони поїхали в замок Клеш Рояль. Мор попав у королівську лікарню, і вже через пару місяців Мор став на ноги. Згодом став улюбленцем короля, хоча це зовсім інша історія. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і всім пока! До
Love is you.